Всім привіт! І так, ми сьогодні з вами вивчимо п'ять самих простих і прикольних рухів. Обов'язково покажу вам, як вони будуть робитися під музику швидко, а потім ми розберемо кожен рух окремо. Готові? Давайте подивимося, щоб було цікавіше вам над ними працювати, подивимося, як вони насправді виглядають. Окей? Так, включаємо музику і поїхали. Надіюсь, вам сподобалось і ви готові їх вивчити. Come on. Так, ну що, поїхали. Перший рух – це вісім кроків. Ми присідаємо і робимо вісім кроків. Один, лівою ногою носочком в сторону. Вернулись, ногу вернули на місце. Правою ногою два. Вертаємо. Лівою ногою. Три вперед. Вертаємо. І правою ногою чотири. Вернули. Два рази вліво. П'ять носочком, великим пальцем. Вернули. Шість на великий палець. Вернули. І так само в іншу сторону. Сім. Вернули. Вісім. Давайте ще раз. Трішки присіли. І на великий палець ми робимо крок. Один. Вертаємося. На іншу сторону. Два. Вертаємося. Не забувайте, що ми сидимо. Ліва нога. Три носочок. Вернулись. І права нога. Чотири. Вернулись. Два рази вліво присіли. П'ять на пальчик великий, спина в протилежну сторону. Вернулись. Шість. Вертаємось. І в іншу сторону вправо. Сім. Спина вліво, протилежну. Оп. Вісім. Не забуваємо, що ми сидимо. І останній раз давайте повторимо, а потім самостійно. І рекомендую вам відразу рахувати. Добре? Давайте разом. Приготовились. І один, два, вперед ліва нога, три, на місце, і права нога, чотири. Два рази вліво, п'ять. Вернулись, не забуваємо сидіти, шість. Ми сидимо, а не стоїмо. Сім і вісім. Спробуйте самостійно. Спробуйте, спробуйте, спробуйте. Якщо у вас вийшло, вау, супер, ви молодці. Ідемо далі. Рух номер два. Ноги широко. Угу. Присідаємо і піднімаємо п'ятки.
Ми стоїмо на носочках, на пальчиках. І робимо такі прыжочки. Дуже простий рух. Раз, два. Інша нога. Три, чотири. Давайте ще раз. Один, два і три, чотири. Можливо, давайте швидше це зробимо. На носочках, п'яточки вгорі, коліна зігнуті, ліва нога спереді, оп, права нога спереді, оп, вернулись. І ліва, випрыгнули, права, випрыгнули. Давайте ще швидше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так, третій рух. Let's go. Я думаю, що другий рух у вас вийшов дуже швидко, тому що він простий. Третій рух ще простіший. Ми правою ногою робимо крок назад. Вернулись. Лівою ногою крок назад. Вернулись. Правою ногою крок назад, на місце. Лівою ногою крок назад, на місце. Стоїмо на одній позиції. Коліна зігнуті. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І рух номер чотири. Ще залишилось два руха. Четвертий і п'ятий. Піднімаємо праву ногу. Правою ногою махаємо в повітря. Ставимо на пол, а лівою ногою пальчиком назад на пол ставимо. Ліва нога та, що позаду, не спішимо. Махаємо лівою ногою, ставимо і правою ногою назад. Правою ногою в повітря, на місце, а та нога, яка позаду, ліва, назад. Не забуваємо, що тою ногою, яка позаду, ми нею махаємо. Не ставимо її на приставку. Відразу махаємо, іншою б'ємо. Махаємо, іншою б'ємо, махаємо, іншою б'ємо. Угу. Давайте ще раз і перейдемо до п'ятого фінального руха. Права нога, оп, вернулась, ліва нога крок. Ліва нога, оп, вернулась, права нога крок. Правою стали, ліва нога назад, лівою стали, права нога назад. Я думаю, що у вас вже вийшло, ви можете спробувати самостійно. Давайте далі. Рух номер п'ять. Фінальний п'ятий рух. Піднімаємо праву ногу. Називається Running Man. Бігущий чоловічок. Права нога вгорі, ліва нога позаду. Відпригуємо на одній нозі назад і правою ногою не падаємо. П'яточкою гострою стукаємо по полу. Піднімаємо ліву, не спішіть. На правій нозі відпригнули на одній і п'яточкою просто опустили, стукнули. Піднімаємо праву ногу, відпригуємо, п'яточкою стукаємо. Піднімаємо ліву ногу, відпригуємо і п'яточкою стукаємо. Підняли праву ногу, відпригнули і стукнули. Підняли ліву ногу, відпригнули, стукнули. Я думаю, ви готові вже з'єднати і зробити цей рух повноцінно. Піднімаємо праву ногу, увага. Коли відпригуємо на лівій нозі, на тій нозі, яким стоїмо, ми думаємо про неї. Ми б'ємо п'яточкою. Одночасно, спиною більше назад. Піднімаємо ліву, відпригуємо на правій нозі, бо ми на ній стоїмо, а лівою п'яточкою б'ємо. Все те, що я вам показую, ми робимо дзеркально для вашої зручності. Піднімаємо праву ногу і оп, Піднімаємо ліву ногу. Оп. Піднімаємо праву ногу. Швидкість набираємо. Піднімаємо ліву, вдарили, піднімаємо праву, вдарили, піднімаємо ліву, вдарили. Надіюсь, у вас все вийшло. Давайте ще раз покажу під музику. І бажаю вам удачі, щоб ви могли відпрацювати, швидко навчитися цих рухів і вже класно танцювати. Поїхали. Ще разочок під музику і подивимося, як це виглядає. Можете також спробувати швидко. Перший рух. Повторимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Другий рух. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прыжок. Третій рух. Готові? І крок, і крок, і швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Четвертий. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. П'ятий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну. Тепер ти. Так, так, чекаю від тебе домашнє завдання. Спробуй вивчити ці п'ять рухів і присилай нам відео в Інстаграм в Дірект. До зустрічі! Ми з тобою не прощаємося, а кажемо до наступних зустрічей. Всім пока!